Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dmytro News. Сьогодні я радий сказати із святом всім, хто святкує сьогодні, також привітати тих, хто святкував в 20-х числах раніше, а також привітати тих, хто обидві дати зараз використовує в цей переходний період, або привітати всіх тих, хто не святкує, тому що Україна – це багатонаціональна і багатоконфесійна держава. І всі ми різні за віросповіданням, але всі ми українці. І саме тому ми зараз з вами і поговоримо про те, що в нас зараз дуже сильно на часі в зв'язку з цими релігійними святами, з тим, що нарешті Україна отримує свої релігійні пам'ятки, такі як лаври, такі як багато старовинних церков, знову до української церкви. Відбувається важкий і непростий процес відокремлення від імперії. І зараз ми вперше за всі часи незалежності можемо спостерігати, як відбувається служба ПЦУ Православної церкви України, канонічної церкви, тої, яка має Томос, і ця служба відбувається в Києво-Печерській лаврі. Ще нещодавно це було абсолютно неможливо, а зараз ми можемо бачити, як митрополит Епіфаній, він проводить це таке величезне і дуже довгоочікуване дійство. Ще раз наголошую, очікуване не тільки тими, хто є безпосередніми прихожанами ПЦУ, а всіми навіть атеїстами, як кажуть, Київського патріархату. І от прийшов час поговорити, друзі, про розлом, який був донещодавно дуже болючим для нас і дуже неприємним в тому сенсі, що потерпали всі, хто відстоював самість української церкви, відстоював її незалежність, відстоював її канонічність. І не тільки від московських попів потерпали, не тільки від прихильників так званого руського міру і їхнього ж в лапках православ'я, але і від чинної української влади. З одного боку в нас Томос, як велике досягнення, як наш релігійний маркер автокефалії, яка получена була в Константинополі в абсолютно канонічний спосіб. А з іншого боку, Термос. Це система жартів, висміювань, обріхувань і навіть судових переслідувань всіх, хто впроваджував Українську православну церкву, ПЦУ, як те, що має бути релігійною Справжньою релігійною установою України, навколо якої об'єднуються українці, які не хочуть і не будуть себе тримати в ярмі московської секти, яка роками, аж з того моменту, як її створив Йосиф Сталін, роками робила таку духовну окупацію. І от ці жарти, навіть справа про Томос, яка зараз ще існує, і сьогодні я дивився, як на телеканалі «Прямий» включався адвокат Петра Порошенка Головань і розповідав про те, що не можна чомусь отримати доступу до цієї справи, і в єдиному реєстрі все закрито. Але ми з вами знаємо, що це було, тому що я особисто і багато хто із моїх глядачів, хтось був безпосередньо на мітингах, коли викликали відповідно Петра Порошенка на допити в цій самій справі. Хтось був на цих мітингах віртуально, тому що я робив стріми, і все це зафіксовано на каналі Dmytro News. Гортайте донизу стрічку в вкладочці відео і зможете знайти, як це все було. Все задокументовано. Так ось, не тільки, знову ж таки, безпосередньо росіянами все це робилося, але ще й владою. Ми пам'ятаємо жарт про термос. Це було болюче, це було зроблено в рамках нібито політичної гри, але ж існує у всьому світі така стаття, навіть кримінальна, як образа віруючих, релігіозної ворожнечі, роздмухування. І це, звісно, що справа юристів, і, звісно, що справа кваліфікованих спеціалістів всьому цьому розбиратися, що це є жарт, це є злочин, або це є помилка. Але нам, тим, хто приходив в відповідні судові інстанції відстоювати, в тому числі Томос, оцей термос і те, як зухвало була проведена кампанія оцієї дискредитації і після дискредитації судового переслідування, нам було геть не смішно. Нам не смішно і досі. Велика війна і велике вторгнення, яке почалось 24 лютого, воно поставило всіх нас, і владу, і опозицію, і тих, хто взагалі вне політики, всіх поставило на одну сторону. Всіх нас однаково хочуть знищити загарбники, росіяни. І тому в момент 24 лютого, в момент великої розгубленості, тому що зараз представники української влади, топ-чиновники, навіть президент визнають, що вони були не готові і до останнього не вірили в те, що буде вторгнення. Так от цей момент українці, незалежності від своїх політичних поглядів, кожен на своєму місці тим, що мали, робили те, що могли, щоб дати відсіч.
Ми цю відсіч даємо досі. Весь світ дивиться на нас з захопленням, і в цей момент, коли відбувається богослужіння в певних головних, скажімо так, соборах українських, в тому числі в Києво-Печерській лаврі, звісно, що приходить час для влади, для того, щоб сказати, як це важливо, як це круто мати єдину українську абсолютно канонічну церкву, Православну церкву України, ПЦУ, і що Томос – це є велике досягнення. І тому ми можемо звернути увагу на велику проблему протистояння Термоса і Томоса, тому що те, що було зроблено ще в 19-му році, а до того ще до 19-го попередні роки в рамках прихованої такої політичної кампанії дискредитації тодішньої влади, тодішнього головнокомандуючого, також під час війни, також використовуючи в тому числі і російські наративи. І проблема ця, криза ця, вона доволі глибока. Тому що, дивіться, зараз просто так не може вийти президент і просто сказати дякую Петру Порошенку і його команді за те, що саме вони займалися оформленням цього томосу, оформленням і створенням ПЦУ як структури, прописували під час своєї каденції ті депутати ще попереднього скликання відповідні закони, які не виконувались, в тому числі про перейменування Російської православної церкви саме в російську, щоб всі знали, що це таке. І навіть були певні кроки, щоб і закони заблокувати. І, звісно, що сьогодні, коли про це говорять як про велике досягнення, ми згадуємо, що в той самий день, який сьогодні в нас є по календарю, не було подібного звернення і подібних згадок не в 21-му, не в 20-му, не в 19-му роках. А зараз є. А зараз, коли просто відокремлення від всього російського, в тому числі від російської церкви, стало невідворотнім процесом, вже всесвітньо невідворотнім процесом. Тому що те, що відбувається зараз, ні для кого не секрет, це протистояння двох цивілізацій, варварської, російської і інших диктаторських режимів, і цивілізованого світу. І це зараз стало невідворотнім. І тому зараз велика проблема у влади сказати дякую. По-перше, тому що боролися проти опозиції лідера послідовно і в не в чесний спосіб попередні 3 роки. А по-друге, Тому що не можна просто так сказати «дякую». Тому що «дякую» можна сказати тільки через «вибачте». А якщо сказати «вибачте», то це тягне за собою, по-перше, визнання своєї відповідальності за всі ці цькування, за судове позвоночне переслідування, за жарти, за гальмування процесу переходу окремих парафій із російської московської секти в Православну церкву України. І далі треба ще, визнаючи свою провину, обов'язково дати оцінку, в тому числі і покарати тих, хто був інструментами всього цього ганебного тиску, переслідувань, репресій, судових справ, тому що там є відповідні виконавці. Треба визнати разом з тим, що Томос – це добре і армія, мова, віра – це геть не смішно, а є нормальним курсом воюючої держави, разом з цим треба визнати, що і досі поруч з президентом по той самій будівлі на Банковій ходять ті люди, які дзвонили суддям і казали, що за Томос треба впровадити певну справу відносно п'ятого президента, а потім зробити те ж саме в інших сенсах там проти Порошенка і Байдена за якісь там певні плівки Деркача, які нарешті навіть сама влада визнала російською диверсією, російською спецслужбістською спецоперацією. І так цей клубок має бути розмотаний. Країна має дізнатися справжні імена справжніх антигероїв, і тут без лапок, тих, хто все це робив. Дізнатися про те, що існував цілий Портнов як єдиний координатор у цього судово такого службійського і силового тиску на всю опозицію. Людина, яка імовірно збирала списки, за якими відбувалися репресії на окупованих територіях. І не те, щоб імовірно, а дуже, дуже високовирогідно. Тому що про це говорять не тільки ті люди, які є фігурантами тих списків, але і навіть про це є свідчення від тих, хто мав це все реалізовувати. Про це також чомусь всі знали, тому що окремо по окремих адресах одразу після окупації приходили відповідні каральні органи і робили свою чорну справу. І ми маємо зараз жахливий факт того, що на кожній окупованій території знаходять катівні. Так от саме говорячи про Те, що Термос не Томас, і щоб визнати цю помилку, ми маємо розмотати весь клубок аж безпосередньо до Портнова, до Деркача, до інших московських агентів, які чомусь 3 роки поспіль робили свою чорну справу, підсилюючи свій авторитет і ефективність свого тиску на все українське непрофесійними призначеннями. Просто своїх пацанів на відповідні посади. Ну, таких, як, наприклад, вже визнано Баканов. Також казали про це, про Венедіктову. Нагадаю, що вона не тільки генпрокуроркою була, а ще і разом з сумнозвісним адвокатом Януковича Бабіковим фігурувала в такій структурі, як ДБР, яка досі не підлягає ніякої люстрації, ніхто не розбирається, де ж ті справи, які вони відкривали. Сотнями, друзі, сотнями. Тому, маючи ті перемоги і переваги, які зараз здобуває весь український народ, ще раз підкреслюю, абсолютно без якихось там звернень до якоїсь політичної орієнтації цих людей, до їх конфесій, до їх вподобань, їх світогляду. Ми всі боремося, робимо кожен те, що може. Але нікуди не поділися ті, хто ще до великого вторгнення робив те саме, і що робить зараз, ймовірно. Тому що ті самі люди мають ті самі зв'язки і займаються так само справами, які є злочинами, які абсолютно не співпадають з європейським вектором розвитку нашої держави. І коли ми говоримо про проблему судової реформи і про те, що важко владі сказати відкритим текстом дякую попередникам своїм за армія, мова, віра, за Томос і за інші добрі справи, то судова реформа – це також проблема така сама. Проблема того, що ще досі ті, кого ми обрали в 2019 році, депутати і президент, не готові морально брати на себе відповідальність за те, що було зроблено з 19 по 22 рік, включно по 24 число. Розумієте, як важливо нам всім робити все, щоб нарешті ця справедливість була встановлена. І не тільки тому, що нам хочеться нарешті відчути, що нам хтось сказав, друже, вибач, Влада помилялась. Ти не якийсь там порохобот, ти прихильник Європейської солідарності, і ти молодець, тому що саме ті люди, які в цій партії зараз займалися армією, мовою, вірою, Томосом, і розбудовою Збройних сил, і міжнародною політикою відокремлення України від Росії. Дякую тобі, друже, зараз ми з тобою точно на одній стороні. Не тільки тому ми хочемо це почути і відчути, що почався процес визнання відповідальності влади за те, що було зроблено, а тому, що без цієї відповідальності дуже важко зробити якийсь крок вперед, щоб перемогти Росію, в тому числі і вступом до оборонного союзу НАТО і політичного союзу ЄС. Тому що якщо робити те, що робили російські і відверті кроти, і просто агенти впливу далі, то шлях в ЄС буде безкінечно довгим. Ми ніколи не виконаємо судову реформу. Ми ніколи не станемо нормальною правовою державою, де дотримуються наших прав і де є абсолютно нормальна свобода слова, де не змушений той самий опозиціонер, який приходив під знаменами «Слуги народу» Гео Лерос, зараз визнавати, що на нього тиснуть, в тому числі українські силовики, на його оточення тиснуть, намагаються його скомпрометувати. Таке абсолютно неприпустимо в цивілізованих державах, проти цього вони борються. І таке абсолютно неприпустимо в воюючій країні, тому що інакше ми не зможемо швидко і ефективно перемогти. Ми маємо позбутися від цього тягаря, розумієте? І тому я хочу звернути вашу увагу на те, як зухвало поводяться себе люди на відповідальних посадах. Ви, напевно, всі бачили вже пост Верещук про Томаса. Потім, як вона реагувала на критику, що яким боком ви до цього, ви ж були проти. Ви взагалі з партії Медведчука СДПУ об'єднана, якщо що, пані Верещук. Шах і мат порохоботи. Тобто, ну, замість того, щоб почати процес визнання помилок і зрад, і відвертих злочинів, представники влади продовжують гратися в абсолютно незрозумілу гру перекладання відповідальності, цькування своїх політичних опонентів і намагання закрити рот всім, хто про це нагадує. Це заважає нашій боротьбі, це заважає нашій перемозі, розумієте, друзі?
Якщо чесно, я не бачу зараз виходу з цього глухого кута. А саме того, що визнати і прийняти відповідальність за те, що було зроблено проти євроінтеграції, проти НАТО, ми обов'язково маємо зробити для того, щоб нас туди взяли. Інакше просто процес буде безкінечно затягнутий тими, хто буде залишатися на відповідних посадах і саботувати, саботувати, це все саботувати, далі, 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 again and again and again. Не знаю, як це зробити. Але точно знаю, що якщо ми будемо на цьому наголошувати, якщо ми будемо пробуджувати в українцях бажання наголошувати на цьому на кожному абсолютно рівні, бажання до того, щоб вибори для них були не просто по приколу, не просто какая разниця, а свідомим процесом. Наголошувати на тому, щоб якщо когось людина обрала, то обов'язково після виборів задавала питання своїм обранцям, контролювала їх. Тоді я сподіваюся, що ми зможемо досягнути певних результатів. І від того, наскільки швидко процес несприйняття суспільством отакого похабного відношення до самого себе, як це робить зараз Ірина Верещук, як робить це той самий Кирило Тимошенко, відповідно із скандалами про корупційне використання авто, як це роблять інші представники «Слуги народу», просто так, от нібито зверху дивлячись на все це, сподіваючись, що вони при владі будуть вічно і відповідати не доведеться. Так от, якщо це перестане толерувати основна маса українців, цей процес закінчиться дуже і дуже швидко. Дуже швидко влада буде змушена почути народ воюючої країни в його прагненні для того, щоб говорили людям правду, для того, щоб якщо небезпека, то їм казали, що має бути евакуація. Якщо говорити про війну, щоб не тримали їх за дурників і не казали, що за 2 місяці все закінчиться. Тобто, щоб не була така брехня, яка зорієнтована не на користь людей, хоча ну, це взагалі оксюморон, а на тому, щоб просто утриматись при владі. Розумієте? Це дуже важливий процес. Тому що, наголошую ще раз, що все, що робить наша влада, дозволяє своєю мовчазною згодою їй зробити її виборець. І саме наша задача зрушити цей лежачий камінь української байдужості і такого фаталізму, що типу обрали, ну а далі будь-що буде. Ні, друзі, влада – це ми. Це важливо пам'ятати. Дякую вам ще раз всіх із святами, в незалежності в який день ви їх святкуєте, святкуєте чи ні. Єднаємось, робимо репости, підписуємось на канал Dmytro News. Сподіваюсь, що був корисний своїми цими думками і роздумами на дуже важливі теми. До зустрічі! Пока!